Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Трійця, Зелена неділя, Зелені, Клечані або Троїцькі святки. Трійця, як і Великдень, не тримається числа. Зелені свята повністю залежні від Пасхи. Їх відзначають на сьому після Великодня неділю, і здебільшого вони збігаються з червнем. Скажімо, з 1983 по 2000 рік Трійця лише тричі припадає на кінець травня, а решта в червні. У народі це свято особливо шанобливе, хоч про його походження серед простого люду нема чіткої думки. В одних випадках інформатори, відповідаючи на запитальник, розісланий в 20-х роках етнографічною комісією Всеукраїнської академії наук, надійшло понад 15 тисяч відповідей з усіх сільських регіонів України, стверджували, що в цей день начебто Бог створив землю і засіяв її зеленню. Інші вважали, буцімто Христос, Петро і Павло, йдучи дорогою, присіли під зеленою кроною дерева, а тому й триденне свято. Дехто вважав, що Христос, в'їжджаючи до Єрусалима на осликові, обрав собі шлях не по килимах, що їх розстеляли багаті, а по галузках, яким прикрашали путівець бідняки, звідси й прикрашання обійсть зеленню. Чимало анкет підтверджують думку, що триденність свят пов'язана з Богом Отцем неділя, Богом Сина понеділок та Богом Духом Святим вівторок. Що б там було, але Трійця після Різдва та Великодня вважалася в народі одним з найбільших свят. Його початки сформувалися ще в дохристиянських віруваннях. Поетичний настрій свята пов'язаний з живим спілкуванням природи, був настільки живучим і шановним, що християнство змушено було залишити його в ранзі великих. Хоч, як знаємо, церковні відправи не мають такої урочистості, як, скажімо, Різдво або Великдень. Відтак можна вважати, що у давнину наші пращури пов'язали трійчасті свята з буйністю і живосиллям природи, в яку вони свято вірили. Про це наочно підтверджується вся сукупність дійства. Оздоблення помешкань різними травами та гілками дерев, а також русалієвими дійствами, супроти яких виступала церква. Практично зелені свята починалися з п'ятниці. Жінки до сходу сонця йшли до лісу, щоб заготувати лікарських трав. Дехто намагався нарвати їх на 9 значення межах і давав коровам, щоб було багато молока. В цей день також збирали росу, якою лікували хворі очі. У суботу, власне, напередодні Трійці селяни рвали материнку, чебрець, полин, лепеху тощо і прикрашали запашним зіллям світлиці. Обтикували стіни, лави, вікна, образи, а лепехою притрушували долівку. Ввечері на кличану суботу йшли босоніж, щоб дерево не всохло.
До лісу, аби запастися галузками клена, липи, ясена чи осики, і оздоблювали обійстя. Ворота, тини, хлів, одвірки хати й стріху, а також оселю. Крім того, стежку, яка вела від дороги до порога, обтикували високими галузками окремо. Щоправда, осикові гілки намагалися приправити лише в глухих кутах подвір'я, щоб відьми не заходили. Загалом це дерево вважалося в народі грішним, оскільки, як переповідає легенда, лише осика пропустила цвяхи, коли розпинали Христа. Відтак у народі з неї не будували хату, бо гроза влучить у грішне дерево, не виготовляли ритуальних речей. У Карпатах з клечальною суботою пов'язаний звичай просити вибачення. Переважно так вчиняли старші, з найменшими і навпаки. Першого дня трійці дівчата йшли в поле чи ліс, плели по віночку і тримали їх до Петрівки, щоб у цей час русалки не залоскотали. У деяких регіонах також ворожили на вінках. Кожна юнка несла до річки два вінки і пускала їх за водою. Якщо вони сходилися, то в цьому році відбудеться шлюб. До Бога Сина, тобто в понеділок, широко відзначали так. Наприклад, це був званий поминальний день. На Кіровоградщині у п'ятницю, на Вінниччині в клечальну суботу. Жінки зранку, взявши мисочки з їством, йшли до церкви. Відправляли панахиди, а потім відвідували могилки. Як правило, поминальний день призначався лише для самогубців, тих, хто втопився чи наклав на себе руки. Таких людей хоронили обабіч могилок. На Херсонщині другого дня свят діти влаштовували забавну гру – завивати вінки. Дівчатка, вибравши з-поміж себе хлопчика та юнку, плели їм віночки і, оточивши колом, йшли гуртом через село з піснями. Поліщуки ж, прив'язавши до води чучело соломи, ганяли тварину вулицями, окрикуючи «Родусю, Родусь». А ймовірно, ці обряди, як дайнобойський релікт, пов'язаний з приводами весни. На звичайних теренах України на клечальний понеділок після відправи в церкві з процесією всім селом обходили поля, щоб град не побив посіви і засуха не випалила збіжжя. Хоругви та хрести прикрашали віночками живих квітів. Такий хід супроводжувався піснями світського характеру. Нарешті надходив третій – Богодухів день, котрим, власне, і завершувались трійчасті свята. У кожному регіоні його відзначали по-своєму. Але з наявних у нас матеріалів найцікавіші обрядові дії проводилися на Лівобережжі, зокрема на Полтавщині.
Як засвідчує відомий дореволюційний дослідник Семантовський, 1842 року він зафіксував у Лубенському повіті таке дійство. Відзначали його лише юнки. Гурт дівчат вибрав з-поміж себе тополю, найудатливішу красуню. Вона мала ходити з піднятими над головою руками. Для зручності їх прив'язували до двох палиць і прикрашали стрічками, намистом та хустинами. Обличчя, щоб не впізнали тополі, обвішували віночками, а стан різноколірними платками. Під супровід пісень гурт обходив односельців. Господарі, до яких заходили, віншували тополі, щедро віддячуючи дівчат. Після цього ватага йшла в поле, щоб розібрати тополю. Якщо дорогою зустрічалися односельці, то ведуча лише поклоном голови віталася із зустріченими. Ця обрядодія має свій цикл пісень. Ось зразок полтавського варіанта «Водити тополю», як і чернігівський «Водити вербу». Досить близький до поліського «Водити куста», але то тема окремої розмови. Принагідно скажу, що водять куста переважно в неділю. Зранку дівчатка-підлітки, перед обідом юнки, а надвечір жінки. Обряд, щоправда, значною мірою відрізняється від вище названих. Зібравшись таємно в лісі, вибирають за кустянку найсимпатичнішу дівчинку або жінку. Повністю вбирають її в зелене вбрання, голову заквічують віночками та галузками з берези, а решту прикрашають. Так тут називали трійчастий тиждень. Наприклад, лапехою ще називають. Після цього кустянку ведуть у село і з піснями заходять до кожної хати віншувати господарів. За це їх мають ощедрити дарунками. Якщо, скажімо, два кусти зійшлися на дорозі, то між ведучими вчиняється умовна бійка. Одна в одної намагається зірвати прикраси. Якщо пощастило це зробити, то гурт, в якому розпізнали кустянку, припиняє свою дію. В таких випадках для захисту іноді запрошували хлопців. Про Богодухів день, себто вівторок, збереглися такі прислів'я. Прийшов Святий Дух, берись за кожух. До Святого Духа держіть кожуха. Іноді в цей час трапляються приморозки. Наведені вище тексти згадують про русалок. І це не випадково, адже з трійчастими святами тісно пов'язаний обряд, який у народі називали русальною неділею чи русалією. До зустрічі в нових відео!